Рідні мої, а я до вас ще одним рецептом окрошки. Цього разу з димком готуємо окрошку з шашлику. Ви не повірите, але це дуже-дуже смачно. Нам потрібен нежирний шашлик, який напередодні смажили, і печена картопля. Можна взяти і варену. Всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Шашличок дрібно нарізаємо кубиком, печену картоплю можна очищувати, можна ні, також нарізаємо кубиком. Яйця варені нарізаємо кубиком. Тут все далі, як і завжди. Неперевершений смак нам дадуть печена картопля і саме шашлик. Огірки нарізаємо, і я вже ж зелень беру, кріп, можна і петрушку, як ви любите. Якщо є редиска, можете додати редиску. Заправляю трошки лимонною кислотою за смаком, даю гірчицю і сметану. Раджу не солити та не перчити відразу, бо шашлик та картопля вже пряні та солоні. Спочатку перемішайте, залийте мінеральною водою, не газована в мене, і вже потім доведіть до смаку сіллю та перцем. Все, наша окрошка готова, вона така смачна і незвична. Я, до речі, вперше її скуштувала на страусиній фермі і з тих пір завжди відкладаю собі декілька шматочків шашличку, щоб потім зробити такий холодний літній суп. Дякую наперед за ваші лайки, коментарі та підписку. Смачного! Ваша Даріко!